Це ось батончики, батончики, акція, все, батончики, теж батончики. І ось фітнес теж батончики. А це відеречко, вата, вата солодка, теж по акції, вісімнадцять відсотків знижка. Ось теж по акції. Ой, всякої всячини. Хоча би телефона не впустити. Нагинатися вже не дуже приємно. Фух. Ось пластівці. А, кукурудзяні палички. Ой, дуже ж таке низько. Ага, і це ось двадцять один. Ой-ой-ой. Ну, теж по акції. Ну, мені нагинатися дуже незручно. Банан, полуниця, своя лінія. Отак. І ось акція. Смачний сніданок. Готовий сніданок. Ух, скільки стояло. Типа дешевше. І ось пластівці кукурудзяні, хто любить, і це пластівці кукурудзяні. Все. Подивилися все. Пшениці, рису теж ціна яка. І ось акція. І це акція. Батончики. Батончики. Ну, це таке. О, на сахар підемо глянемо ось.